Михайло, привіт.
Привіт.
Сьогодні на п'ятиріччя OkAgro ми тестуємо такий новий формат. Для себе, мабуть, ще не тестували такого формату, а саме блогер-зони, яку ми запрошуємо аграріїв, агроблогерів, інфлюенсерів, по-різному можна назвати, як зараз хто називає ось цю сферу діяльності. Скажи, чи ти трошки відносиш себе до ось або агроблогінга, або до інфлюенсера?
Дивись, напевно, сьогодні той, хто хоче бути, ну, таким передовиком, да, чи як сказати, напевно, не користуючися от тими можливостями там якогось Ютуба, чи Тіктоку, чи Фейсбука. Ну, насправді, Фейсбук тут в даному випадку не працює, дуже активно працює Тікток. Ну, напевно, ну, не знаю, як тобі сказати, але, можливо, навіть без цього вже й не працює агро, тому що це є обмін інформацією, це є, ну, як мінімум, показом себе для ринку, да, для якихось там поставщиків, для покупців, для інших. І тобто вже стає цікавіше. Ну, частково так, да, я цим хворію, <laughs> можна так сказати. Був Ютуб. Ютуб – це більш, якби на мене, це професійне повинно бути відео, тобто толкове. А TikTok – це все ге-ге-га-га, яке насправді дає впізнаваність.
Абсолютно. Моєму чоловіку потраплялось твоє відео, він каже, десь я цього чоловіка бачив. А я чую з кінця кімнати, що голос то твій. <laughs> А я кажу, так це ж наш спікер Михайло Кобченко.
Ну да, то ж.
Він такий, а, точно.
До речі, такий лайфхак по Тіктокові. В мене є один кум в Крижополі, Коля, подпольна кличка Юра, який там трішки на мене надув губи і не брав трубку. То я до нього звертався через TikTok, ставив локацію Крижополя і от писав там: "Шукаю кума".
Знайшов?
Знайшов, <laughs> знайшов, знайшов, да. О, тому такий є лайфхак.
Класно. Тобто це ще така площадка комунікації з кумами.
Ну, в тому числі, да. В тому числі, коли заходиш, а там кум на кумові, кум на кумові, той агроблогер, той агроблогер, то Богдан Лук'янчук, то Оксана, то Капріца, то Шуберан. Ну, Шуберанський менше в этом ділі, але є його компанія. От. Але, ну, насправді, якби, коли ми спілкуємося всі разом, да, от, то часто якби один одного все-таки якби зустрічаємо через соцмережі, і потім таке: "О, слухай, давно не говорили, клац". От.
Класно.
Ну,
А скажи, а на якій першій конференції ти виступив?
На першій конференції, слухай, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, а що це було, перша конференція? Можливо, навіть це був, можливо, це навіть був OkAgro перший рік. Якось так, я, знаєш, в тумані це все пам'ятаю. Я тоді ще...
Ну, принаймні, це та, яка запам'яталася, да?
А, ну да, так. Тож потім було продовження ще на тиждень. <laughs> От, насправді багато, багато з ким тоді познайомилися, якщо чесно.
А як змінило з того часу? Я просто, знаєш, ти один з прикладів, які ми приводимо, як іноді можуть одна зустріч, да, одна подія змінити круг спілкування, да, там кумами люди стають.
Да. Да.
Скажи, чи в тебе така сама історія? <laughs> Спойлер.
Ну, це насправді моя історія. Я один із тих кумів, які, ну, дивися, по-перше, якби ми більш-менш одного року, да? Тобто ми всі однодумці, ми дуже часто пересікалися на таких всяких агроконференціях, на виставках. Потім уже ми якби цілеспрямовано пересікалися, да, зустрічалися, вже їздили відпочивати. Ну, а потім так виявилося, що вже почали ставати кумами один, другий, інший. От. І, ну, так дійсно, я, до речі, познайомився на OkAgro, це я точно пам'ятаю, що я познайомився з Капріцею, і я познайомився із Гровексом. Це було, ми тоді ще з Бодією крепко <laughs> пийнули. От, було діло. А вже дивися, через 5 років, 2 роки, ось було недавно Миколайчику, якого ми всі хрестили, у нас 3 пари кумів, от, і ну, вже якби родина.
Блін, це круто, що такі кейси є, тому що в нас не тільки, наскільки зрозуміло, не тільки обмін інформацією, а ще й ось нові знайомства, партнерства. Це дуже круто, це також допомагає розвиватися, тому що оточення тебе формує. Але мені цікаво, ось тоді, в 2020 році, ти бачив себе там, мабуть, на стінці, ти висиш почота, да? Тобто ми нашими спікерами пишаємося, ми їм вдячні за те, що вони нас підтримали в 2020 році. А яка мотивація? Чому ти погодився тоді в 2020 році стати спікером?
Слухай, ну я таких деталей не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ми дуже щось довго з тобою переписувалися. От, ти запрошувала.
Ну, добре, тоді.
Насправді, дивись, я не сором'язлива людина. Ну, я люблю, дійсно, я люблю спілкуватися, я люблю, дуже, дуже люблю говорити, <laughs> чесно скажу. От. І коли є про що розказати, ну, там, якби розказати про себе, є можливість, да, то я, звісно, я її використовую. І я тобі скажу, що ну, якби з того часу багато було конференцій, де я приймав участь, запрошували, багато з'явилося знайомств.
І, напевно, все-таки це була, якщо я не помиляюся, знову таки, це була моя перша конференція, але я от тоді започаткував свій лук такий, і по сей день я його, якби від нього не відмовляюся. У мене вже насправді є колекція цих всіх шляп, там привезених із Америки, з Мексики. І це впізнаваність, яку наш, якби, ну, не просто так насправді заробити. Тобто, і коли я виступаю зі сцени, да, коли я говорю якісь там, будемо говорити, розумні речі, да, <laughs> тобто комусь розумні, комусь нерозумні, але навіть сьогодні, да, люди побачили, підходять, говорять, ми хочемо з вами познайомитися. Окей, давайте познайомимося. Тобто десь щось там з якихось там 10 контактів, да, можливо, контакт, який дуже там важливий, там частково десь щось може змінить в моєму життю, наприклад. І це, ну, дійсно важливо. Тому, чого погодився? Ну, напевно, все-таки, знаєш, те, якби не те, що бажання бути відомим, але бути впізнаваним. От, напевно, воно зіграло і було що розказати.
Я думаю, це ще про проявленість, що ось це твоя натура, і тобі важливо проявляти свою особистість в світ.
Ну, та ж так. Та ж так.
Ця енергія дуже щитується, дуже абсолютно всі її відчувають, <laughs> тому так. А якщо ти не пам'ятаєш, чого ти тоді погодився, в принципі, от що тобі дають такі заходи, навіщо ти на них їздиш? Бо у нас є проблема в Україні, дуже мало людей хоче ділитися досвідом. І з кожним роком, тобто, можливо, через 5 років вже всі, знаєш, типу, виступять, всі, хто могли б виступити, і все. Чому, на твою думку, також аграрії бояться ділитися досвідом, можливо, не хочуть? В чому проблема?
Дивись, ну, боятися ділитися досвідом, насправді це є погана риса. Тому що коли ти не ділишся досвідом, ти не стаєш сильніший. От коли ти вже це пережив, коли ти це вже з'їв, будемо так говорити, да, то, ну, нема загрози того, що хтось, по-перше, що хтось точно так же використає ці всі знання і втілить в життя. По-друге, якщо ти не ділишся, ну, як мінімум, ти не отримуєш критики. Окей, це там є жорстка критика, да, є лайтова критика, але ти починаєш задумуватись, тому що в мене є таке правило в житті. Якщо я щось придумав, там, наприклад, і мені це вдалося легко, я задаю питанням, де я помилився. І ти не можеш насправді дати собі на це відповідь, тобі можуть це дати люди зі сторони, сказати, що слухай, отак, отак і отак, ми там десь проходили в іншому місці чи в іншому там якомусь напрямку. Да? І тобто ти вже Ну, якби змінюєшся все рівно на краще, рухаєшся вперед. З приводу того, щоб, ну, можливо, хтось сором'язливий, да, хтось, але, слухай, ну боятися вовка в ліс не ходити. Насправді, тож потрібно це в собі змінювати, якщо боятися спілкуватися. Ну, я сьогодні не боюся ні з ким спілкуватися. І повір, це дає впевненості, коли навіть на якійсь там нараді в Мінагро я можу чітко і твердо висловити свою думку аргументовано. Я не боюся цього. Я готов відповідати за свої слова, і я говорю так, як я думаю, так, як я бачу, на які в мене факти є аргументи. І це дає, ну, насправді тільки плюс в житті. А те, що там через 5-10 років, ти говориш, не буде кому виступати, то буде, то ж є ще, слухай, молоде покоління, насправді ті, хто дійсно починають свій шлях раніше, ніж інші, можливо, десь ближче біля тих, хто прогресивний, да, хто відомий, то насправді це люди, які будуть далі рухати цей весь процес. Ну, не тільки процес конференцій, да, тобто, а новітнього якогось там агро, нових технологій, нових взагалі від слова там звучить як дурня, але слухайте, ну кожна дурня має право на життя, але просто її потрібно правильно втілити в життя.
Угу.
Тому я думаю, що це не є проблема.
Супер. Тоді наостанок скажи всім аграріям, от, чому варто, дай таку мотивацію, чому варто брати участь в таких заходах, виступати, ну і взагалі відвідувати такі заходи, ну і ділитися досвідом теж.
Ну, як мінімум, це знайомство. Ну, навіть це дуже такий великий плюс про те, що можна щось почути. Можна почути, наприклад, навіть інколи, я тобі скажу, десь в якомусь виступі, да? Тобто я дуже мало слухаю конференцію, тому що там ті дьоргають, ті дьоргають, усім хочеться поспілкуватися. Але один якийсь маленький фактор, він може дуже багато значити, і за це можна заплатити гроші для того, щоб приймати участь в таких конференціях. Тому що інколи ти стоїш на, ну, такому в тупіке, не розумієш, як рухатися далі, да? Але є люди, які займаються тими ж самими справами, є хтось там уже публічно про це говорить, і ти собі можеш знайти той ключик. Насправді, ну, Це, знаєш, як розуміння, а куди рухатись, тому що ніколи не потрібно зупинятися. Тобто, якщо поспілкувавшись з людьми і побачивши, хто і як, в якому напрямку розвивається, якщо приходиш на конференцію і там з 10 спікерів 3, 4, ну, неважливо там, да, може більше, може менше, говорять про одну й ту саму тему, акцентують одні й ті самі моменти в плюс, да, будемо говорити, не проблеми, проблеми зрозуміло, да? Тобто, а вирішення цих проблем акцентують, то тоді потрібно задуматися над цим, чому про це всі говорять, а я про це не думаю. Да? Тобто, можливо, почати про це думати, говорити, цікавитись, і ця проблема, можливо, навіть, знаєш, як людина не розуміє, що їй це потрібно, бо в неї нема цієї проблеми. Немає не тому, що вона не існує, а тому, що людина до неї, ну, не доросла, будемо так говорити. То їй потрібно створити цю проблему для того, щоб вирішити. Тому що, не дійшовши до цієї проблеми, ти ніколи не підеш вперед, ти не можеш її переступити, якщо це, ну, якби загальна, да, проблема. Знайомство, це, наголошую ще раз, це дуже важливо. Ну, порівнюючи те, як я приїхав 5 років назад на конференцію, я, напевно, не знав, ну, може, я когось знав, да, мене не знав ніхто. Сьогодні до мене підходять люди, вітаються, вони знають, хто я, звідки, вони знають вже моє досьє. Да? Тобто, ну, якби це вже плюс. І якщо я не приїду одну конференцію, ну якщо я не приїду другу конференцію, ну тако собі. Да? Якщо я не приїду вже третю конференцію, вже почну забувати, да, або, наприклад, я відмовлюся, да, от ти зателефонуєш і скажеш там, давай десь там погикаємо, ну давай, о. Тобто я завжди за, тому що я розумію, що я раз не виступлю, два не виступлю, три, ти вже, може, потім і не зателефонуєш. Але вже потім буде такий вакуум не цих виступів, цього спілкування, от потреби. Ну, мені також потрібні ці спілкування. Я також розумію, що я рухаюся в правильному напрямку, тому що да, бо, ну, в правильному напрямку, бо я в правильному оточенні, бо людям цікаво, да, і мені цікаво з кимось поговорити.
В правильному оточенні, мабуть.
Навіть якщо це якісь там спонсори, там, поставщики якоїсь продукції, Яким, звісно, що дівчатам там чи хлопцям потрібно щось продати, але я вже чую там виключно, ага, якийсь момент мені потрібен. Тому я состиковуюся, спілкуюся, якби для подальшого все рівно покращення результатів. Тому це важливо. Їздити на конференції – це важливо. Спілкуватися, знайомитися з людьми – це важливо. Слухати про те, що розказують, да, ох, це також важливо, це можна знайти там в ютубах, можна знайти там будь-де, да, на сьогодні це не є браком інформації, але спілкування вживу це дуже важливо. Ти згадай, який був у нас вакуум після, не після того, а під час ковіду, да? Тобто, коли ми звикли, що ми там раз-два в рік ми зустрічаємося, і тут вакуум, заборона на ці всі зібрання, воно все переноситься, нема цього живого спілкування, нема цих виставок, нема конференцій. І все, і ти відчуваєш, що, слухайте, це велика потреба. Це велика потреба. Навіть якщо навіть отут зібратися в кругу і, вибачте, посидіти, пийнути, це також потрібно. Ну, я не можу це передати, не можу там на фоні цього агітувати, приходьте там, вибачте, бухайте, але да, ох, якщо вас запрошують в компанію хлопці, там, дівчата, які хочуть з вами поспілкуватися, пропонують там вам випити кави чи випити віскі, окей, погоджуйтесь, то вас вже запрошують, ви вже комусь цікаві.
Супер. Дякую тобі за мотивацію. Звісно, краще, щоб за контентом і за знайомствами, <laughs> то вже можна і каву випити.
Однозначно.
Тому дякую тобі за розмову і не ростеш ти, не росте в тебе.
<laughs> Да, погоджуюсь.